Всіх вітаю на каналі Щоденники життя. Друзі, запрацювався. Я тільки що двадцять хвилин записував черговий огляд, підбірочку цікавих публікацій. І та-дам! Я лоханувся і не натиснув запис в O B S Studio. Тобто відео те ушло. Не сталося, не записалося. А я публікації видаляю з підбірки, щоб вони не путали, щоб не повторюватись. І ой, десь чотири публікації ви вже не побачите ніколи. Так, ну, традиційно для початку хочу свою думку сказати стосовно ситуації, зустрічі, яка відбудеться в цю п'ятницю п'ятнадцятого серпня на Аляскі. Безпрецедентні мери безопасності, небо перекрите, дороги перекриті вже. Але на Аляскі в великих містах проходять протести проти всього цього діла, як щоб, щоб <laughs> ё-моё, терорист з ядерною кнопкою разом із бойовими винищувачами супроводу летить, полетить на Аляску. Ё-моё, це ж капець. Що вони там будуть обговорювати? Та я думаю, що вони все так залишать, як і є. Тако, типа, умовне перемир'я зароблять по лінії зіткнення, так як і було це вже при Порошенку. Типа там сіра зона, там ще треба консультації, вияснення і так далі, а потім десь годик так двадцять сьомий, двадцять восьмий Росія наштампує нових танків, самольотів, їй поможе в цьому Китай. І вони опять будуть зачищати територію по Дніпро, в акурат по Дніпро, що буде по іншому березі перелітати. Так що у нас там якась там ворожка вже сказала, що бачила, як на Черкаси снаряди падали. М? Уявіть. Ну, ми розпочинаємо. Перша в нас публікація була зароблена в групі «Історія находок і артефактів». Група у нас російськомовна, ну а Культура національності не мають. І до вашої уваги, шкода, що такий калашик десь з західного видання скопійований. Це у нас Молдський золотий плащ. Це церемоніальний плащ з багатошарового чистого золота з Уельса. Датується приблизно тисяча дев'ятисотий — тисяча шістсотий рік до нашої ери в епоху бронзового віку Британії. Він був знайдений на кургані Брин-Ір Елілон недалеко від міста Молда, Флінтшир, тисяча вісімсот тридцять третього року. Зараз знаходиться в Британському музеї в Лондоні. Річ досить цікава. На жаль, тут не вказано, яка в неї вага. Ну, у нас таке б бистро б ноги, ноги придумали такі штуки. У нас зараз кургани розкопують ескаваторами в наглу. Не тільки на окупованих територіях, а і на ще не окупованих. Приїжджають, розривають, все трощать, загрібають саме цінне і все, поминає, як звали. Без себе залишають тільки яму, і ніхто їм нічого не скаже. А поліція зайнята, поліція ловить ухилянтів, поліція зайнята. Про те, як е, там копач, камрад, продавав на Віоліті бронзові елементи кінської упряжі. Там такі ось пару кусочків бронзи. От на нього діло завели швидесенько. Ну, дивимося. Фото як є. Йдемо далі. Наступна публікація у нас безкоштовна реклама. Це у нас група Ломбарда Благо, що знаходиться в місті Умань. Група у нас називається Благо Україна, комісійна техніка та ювелірні вироби Ломбард. В них досить цікаві штуки, різноманітні на будь-який смак, ювелірка, техніка в них не очень, наскільки я бачив, а ювелірка очень даже. В них чомусь дуже багато ювелірних виробів часів С С С Р. Дуже багато. Дуже.
Так що вироби є на будь-який смак. Будь ласка, кого що цікавить. Так, все, я вам одну з публікацій зараз ми полистаємо. Спеціалісти заразу визначать, деякий виріб, якого періоду. Що у нас ціни, вага є. Ну, а ми йдемо далі. Публікація у нас знову ж від Томі Міллер. Це у нас п'ять франків тисяча вісімсот п'ятого року. Рідкісна і дуже цікава монета з історії доби Наполеона. Лука Еліза Бонапарт, Фелікс Паскаль Бачіокі. Так, монетка цікава. Має вагу двадцять чотири грами сімсот тридцять міліграм, срібло дев'ятисотої проби, оригінал. Дбайливо помі-, помістили квадрокапсулу і Тома бажається за монетку вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень, проте покупця так поки що і не знайшлося. Подивимося решту фото. Йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі Західний аукціон і продавали ось таку цікаву особисто для мене монетку. Це у нас один Бацен, чотири пфенінга, Лотар Франц фон Шенборн тисяча шістсот дев'яносто третього, тисяча сімсот двадцять дев'ятого він правив, а монетка у нас тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, монетний двір Г Ф Н. І така монетка виставлялася із старту двадцять гривень і була продана за дві тисячі сто гривень. Досить непогано.
Одна у нас сторона, бачимо, що дуже така пошкоджена, а інша досить ще живенька. Якщо знайду, вставлю вам детальну інформацію про монетку. Ну, цікаво, цікаво. Що ж, ідемо далі. І наостанок, друзі, традиційно металошукачі. Так, публікація була зроблена на маркетплейсі, але прорекламована автором на різних групах, зв'язані з металошукачами. Це у нас конкретно ця публікація, група «Викуп, оцінка та продаж БУ металошукачів, нумизматика, антикваріат». Це у нас людина купила в магазині Фортуна, металошукач, Simplex Ultra. Вийшла з нею один раз, не розібралася. Тобто, ну, походу він взагалі не зайшов. І все. В магазині, мабуть, вернуть назад не захотіли. Людина її продає за тринадцять з половиною тисячі. Скільки зараз вона, він коштує актуально, я не знаю, може найду, ставлю. Людина її продає, і вже вона вже далі вже починає збавляти ціну. Це у нас пак з двома катушками. Зараз вони продаються по акції. Двома катушками. Другу катушку навіть людина не розпаковувала. Тобто, ну, людині настільки наїхали на вуха, що іменно він для неї буде самий лучший, самий топовий комплектації. Тільки, тільки він підійде під, під її ґрунти, бажання і так далі. Ну, людині видно, що то не пішло. Людина у нас знову архангельська, судячи по маркетплейсу б'є. Які там ґрунти, я точно не знаю. Ну, ґрунти це таке підбірка. Тут головне так ось, взяв твоє або не твоє. І ти потім поділяєш буквально, ну, вже да, навіть і одного виходу достатньо. Ну, хоча б вже три виходи робити в різних умовах, щоб вже поняти, твій, твій цей металошукач чи не твій.
Ну, тут людина означала, що писала, що потрібно гроші, а потім вже, та я хочу собі там іншого кращого. Ну, друже, ти ж купив уже на кращий металошукач в магазині Фортуна, у Борсука. Борсук тобі продав. Він зараз агресі... ще більш агресивно заробився. Він зараз вже по п'ять, по десять шортсів на YouTube закидає. Скільки публікацій в TikTok закидає, не знаю. Вони мене там всі забанили. Їм дуже не подобаються мої коментарі, хоча я там нікого не, не ображаю в коментах. Та далі я кажу, так як є. От так не так, а так. Він зараз викладає відео, якщо ви бачите, що там коментар, відключені коментарі, значить все, пролистуйте. От так він і визначається, що він впарює вам якусь тему, і щоб ніхто нічого не написав, він її впарює, він конкретно виходить, тому що от таке ось, він знає, що він гріє, він знає, що він гріє, щоб виглядало все типа красиво, він включає коменти. Ну, подивимося фото цієї публікації. Бачимо коробочка, все у нас є, інструкція, катушечка нова, не розчехленная. Скоріше за все, що вона, да, що вона не розпечатувалася. Так що якось так. На цьому все, друзі. Надіюсь, що я цей раз відео не запорю, що воно все запишеться, а потім воно ще змонтується на моїй старенькій каліченій моторолці. Всім вам дякую, до побачення.